І так, другий тур.
Перший бій другого туру це
Ріно, Ріно Хорн та Вайс Тайгер.
Вайс Тайгер. Угу. Трошечки поправлю. Угу. Так. Три, два, один, вперед.
два, один, вперед.
Два, нуль.
Ріно Хорн перемагає.
Три, два, один, вперед.
три, два, один, вперед. два, один.
Чо? А, ні, один, один.
Ось так. Так ви виліт.
А, да, два, один, правильно, правильно. Вайс Тайгер перекрутив. Три.
два, один.
Не враховується. Два, один, вперед.
три, два, один, вперед. три, три, один.
Ріна Хорн. Три, два, один, вперед.
два, один, вперед.
Ой-ой-ой.
Ем, це, мабуть, переграємо, бо я не...
Бу... Було касання, не? Ні?
По-моєму, воно не встигло приземлитися він.
А, тоді програємо. Три, два, один, вперед.
три, два, один, вперед. Хто? А, це обидва взяли.
Так, взаємний вибух.
Одночасний вибух.
Нічия. Щось на, на, на кінець Вайс Тайгер вирішив не здаватися. Три, два, один, вперед.
Ну,
Ні.
він вирішив здатися.
Да, він вирішив здатися.
Остаточно. Ну, п'ять один.
Да.
Не пощастило.
Переміг Рінохорн. Далі.
Хелскайзер проти Wizard Arrow.
Обидва з першої, з перших беїв.
Так.
Перший бей Бьорда і перший бей Маруті. три, два, один.
три, два, один, вперед.
Екстрім.
Екстрім. Wizard Arrow.
Перемагає Візард Арроу.
три нуль поки що.
Цікаво.
Чи атакуєш? Так, атакуюча збірка.
Так. Ти дивіться, як Візард Арроу цікаво грає. три, два, один, вперед.
три, два, один, вперед. О. чотири нуль.
чотири нуль. Спін-аут.
Wizard Arrow пере... перемагає.
До речі, він вдруге перемагає з рахунком чотири нуль. Це вже заявочка.
Гарна збірка.
Shark Edge проти Тиранобіта. О, жорстко буде зараз.
Ну, зараз.
Не, а навіть не знаю, як його пускати. Який в тебе накінечник?
Point.
Поінт проти поінта.
Ну що, напевно запускаємо. три, два, один, вперед.
Давай, три, два, один, вперед. Нічия. Це дуже наповну.
Один приземлився в арену і відразу в екстрім получив, а інший приземлився в арену і вистрибнув.
По, по, правила, за правилами Б чотири виліт через верх арени — це нічия і переграш.
Ну, що ж.
три, два, один, вперед.
два, один, вперед. два нуль, Тиранобіт.
три, один, вперед.
два, один, вперед.
Не було касання.
Не було зіткнення.
Не було. Має бути зіткнення і має бути касання дна арени.
Мені здається.
Уда- зіткнення до е, того, як обидва Б приземляться, не вважається це е, переграш.
Приземляється.
три, два, один, вперед.
три, два, один,
Shark Edge.
два, один.
Три, два, один, вперед.
Два, один, три. Два.
Одночасний виліт.
Так, нічия. А ну запустити мені його якось е, ровно.
Рівно? Давай.
Так, угу.
Три, два, один, вперед.
Два, один, вперед. Сейчас заклеюсь. Смотри. Отримав травму Shark Edge.
Все-таки у іксі набагато страшніше, коли попадає по пальцю.
Що там?
Нічия.
Знову нічия.
Так.
Халепа.
Або синяк, якщо попаде бітом, а якщо залізом, то...
Ну, мені залізом.
Ми, а мені минулого разу бітом.
Невеличке розсечення на пальці. Так. Де мій?
Повертаємось.
Угу.
Три, два, один, вперед. Три, два.
Все. Три два. Шарк.
Shark Edge.
Shark Edge виходить вперед. Три, два, один, вперед.
Три, два, один.
Не було касання.
А, було зіткнення?
М?
Було зіткнення?
Ні. Не було зіткнення, і обидва вилетіли. Це нічия. Навіть якщо.
Екстрім зона.
Угу. Три, два, один, вперед.
Три, два, один, вперед. Ну тут, вибач. Shark Edge, скільки там? шість один? шість два?
Зараз. Бьорст. Да.
шість два.
Ні, стоп.
А, ні, п'ять два. п'ять два.
п'ять два. А хто ви те саме?
Вибухнув зараз тиранобіт.
Да, а до этого, до того Тиранобіт виграв.
Тобто, був рахунок зараз три два перед цим боєм.
Ага, все, значить, я неправильно записав.
Чи п'ять два.
А, ні, все, все правильно я записував. Одну секундочку.
Ми трохи виріжемо. Нам треба на мені.
Все. Так.
Shark Edge перемагає вибухом.
Є.
Останнім.
Бьорст.
Так.
Shinobi Shadow проти Knight Shield.
Наступне. Knight Shield. Покажи Shinobi Shadow. О. Є. Так.
Так, це захист. Так.
Да. Три, два, один, вперед.
три, два, один, вперед. Два захисних бей.
Можна пускати і сильніше.
Так. Зараз запустимо сюди.
Угу. Поки що вдало Knight Shield обороняється.
А тут Shinobi Shadow трохи.
А які на, на бітву на Shinobi Shadow?
Гірпо Гіргінідл.
Gear Needle. Gear Needle проти High Needle. три, два, один.
три, два, один, вперед. три нуль.
три нуль.
Легенько так відлетів бит.
Хто у нас Knight Shield?
Ну так, тут не... три, два, один, вперед.
три, два, один, вперед. Невдало трошки запустив, але подивимось. Зіграється. А розіграли вже.
Давай нам.
Були. От
Ай, ну це...
Gear Needle цепляє арену.
чотири нуль.
чотири нуль.
Таки не буде в нас гарної збірки на Шинобі.
М?
Таки не буде в нас гарної збірки на Шинобі.
Може, ще буде.
Можливо. Але поки що у нас...
А, а от тепер капець.
Wizard Rod проти Дранбастера.
Е, да, Wizard Rod проти Дранбастера. три, два, один.
три, два, один, вперед. Вуличку.
Опа, екстрім.
три нуль. три, два, один, вперед.
три, два, один, вперед. Ні-ні-ні-ні-ні. Це не те щось.
Залетіло під стіл і повернулося.
Да. Угу.
Давайте.
Не було удару. Перевір, щоб там все гаразд.
Ще нормально. три, два, один, вперед.
три, два, один, три.
Ну слухай. Ай.
Ну от.
п'ять нуль.
Да, ви виграв.
Я думав, що Wizard Rod буде прям класно грати, враховуючи те, як часто його використовують.
Да, але
Ну, подивимося ще на другу збірку.
Яку сторону?
Ти, ти не, не збирай його.
Да, я так сейчас. І так.
А наступне в нас Дран Дагер проти Юнікорн Стінга.
Драндахер. Давайте. Так, point. Я хочу. Отак.
Три, два, один, вперед.
Вперед. Юнікорн Стінг один нуль. Гарно грає Юнікорн.
Да. При прямому запуску юніт дуже непоганий. Три, два, один, вперед.
три, два, один.
Опа. Так, здається, там.
По-моєму, трохи раніше. А, це взагалі Юнікорн.
М?
Це взагалі тільки Юнікорн зірвався.
Да, але я не зрозумів, був, був там контакт чи не було.
Був.
Був?
Е, в перший удар.
Угу. Так, Дагер набирає перші два очки.
два один. Таке сильно б'ють.
А, що?
Та ні.
Пластир потрібний?
Ні.
Три, два, один, вперед.
два один.
Екстрім Деш.
Юнікорн Стінг. Він був близько, але чотири два. А, ні, стоп, чотири три.
чотири два, чотири два. Спінаут був перший.
А. Близько було, але чотири два, Юнікорн перемагає.
Так.
Чейн проти Сфінкса.
Хелчейн проти Сфінкса.
Це атака Хелчейн. А, ой.
Так. А Сфінкс теж атака, до речі.
Квік або хто там в тебе?
Е, Аксель від Ранбастера. Три, два, один, вперед.
три, два, один, П.
Таке. Угу. Я буду весь в цих. Треба в перчатках грати.
Так, вони, от вони продавали колись.
На паличинки.
А, а їм, їм тепер треба на, повністю.
Нічия. Угу. Ну, дивіться, зараз буду другий пластир клеїти. Нормально? Три, два, один, вперед.
три, два, один.
Не враховується.
Не було зіткнення.
Я взагалі виживу до кінця турніру.
Травматичний турнір якийсь. три, два, один.
Три, два, один, вперед. Ну, і клей пішов допомагав.
Скол.
М?
Сфінкс Скол перемагає.
Перекрутив?
Так.
Зараз.
Будемо під кінець турніру усі в синцях, в цих подряпинах.
Та не кажи. Оп- Небезпечний е, спорт. Так, хто кол?
Так, перекудив. А, це перша гра була?
Записав. Так, це першенька.
Ні, це була друга гра.
А перша як?
Перший подряпався.
М? А, так. е. А хто?
<laughs> Ти не зап-
Та я не записав, бо я за саме букву.
Ну давайте тоді спочатку, мабуть.
Давайте.
Виріжемо так і як нічого не було.
Та ні, ну таке те все.
Ну добре, залишимо.
Ладно, давайте подивимося. е, пі- Кілька зіграємо, а потім подивимося, правильно напишемо.
Давайте. Три, два, один, вперед.
Один
Chain один, один. А, стоп, по-моєму, перший, ра- перша гра не врахувала ще.
А, так, все, тоді нормально.
Все, один один.
Да, да, так.
Спокійно.
От я же так думаю.
Три, два, один, вперед.
Один. Окей.
Три, три, один.
Kick out. три один. Ну-ка, я зараз по-іншому зроблю. три, два, один, вперед.
Два, один, вперед.
Ну,
Вибух перемагає п'ять один.
п'ять один. Це у нас Hellchain. Якщо закінчився виліт і, бюр, і вибух, то той, хто вилетів, той перемагає. Треба буде якось скинути такаратомівські правила.
А ми. А ні, ми їх не кидали. Ну, ми викладемо у спільноті, тому подивитися, якщо буде цікаво.
Не кидали. Угу. Так, Wizard Rod проти Кнайтланса.
І Кнайт Ланса. Та в описі під відео. Залишимо.
три, два, один, вперед.
Два, один уперед.
Виліт через верх.
Вперед.
Переграш.
Я не відразу розумів, коли пускаю навіть.
три, два, один, вперед.
Два, один, уперед.
Ну, ну, інтересно. Цікаво, цікаво.
Ні, тут вже сто відсотків Візард Род.
Да. Wizard Rod зараз перекрутить.
Так.
Три,
Три, два, один.
Візард Род вибухнув.
Так.
Це скільки?
Вірус. Два, один.
Два, один.
Вірка. Три, два, один, вперед.
Три, два, один, уперед.
Ні. Відразу.
Перевіряємо тоді. Якщо йде. Три, два, один, уперед.
Три, два, один, вперед.
Знову ж таки не було зіткнення.
Знову відразу. Так. Три. А.
Три, два, один, уперед.
Два, один, вперед. Це що ж таке?
По-моєму, по-моєму, рахується.
А що, було, було, було зіткнення?
Як мінімум зіткнення було.
А, тоді да. Візард Род.
Так.
Kick out. Три два.
Так він вилетів в екстрим, чи мені здалося.
В...
Він в екстрим влетів.
А, в екстрім. Тоді все.
чотири два.
чотири два. От і другий тур закінчився.
Так. Бувайте.